Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Добрий день, діти! З настанням зими напередодні Нового року по всій Україні дзвенітимуть колядки та щедрівки. Люди ходитимуть від хати до хати, колядувати, щедрувати, вітати один одного з різдвяними святами. І сьогодні ми побуваємо у нашому чарівному світі, світі традицій та обрядів.
Вітаю, любі друзі! Хочу вам сповістити важливу новину про те, що в місті Єрусалим народилась незвична божественна дитина.
Малята, а погляньте, до нас завітала зіронька Віщунка. А як ви гадаєте, про кого вона нам каже?
Послухайте мене. У Вифлеємі, в стайні, на сіні Христос родився, всім на спасіння. Люди, радійте, Христа вітайте, Божому Сину славу віддавайте.
Кожна родина незабаром святкуватиме дуже гарне християнське свято Різдво. І вам, мої хороші, цікаво дізнатися, що це за свято, як його святкують.
Слово Різдво означає народження. Цього дня усі люди радіють народженню Христа. Він був дуже доброю людиною, лікував хворих. Маленький Ісус народився біля овець. Мати Марія поклала його на солому. Саме тоді спустився з неба Янгол. Він приніс добру звістку про народження Сина Божого. В небі залунала чудова музика. Це безліч янголів заспівали, щоб привітати народжене немовля. Тієї миті над печерою засяяла яскрава та гарна зірка.
Відтоді люди святкують Різдво Христове, славлять Сина Божого у піснях, колядках. Ось і ми зараз з вами почуємо, як саме.
Бог ся рождає, хто може знати, Ісус му ім'я, Марія му мати. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а віл стоїть, трясеться, осел смутно пасеться, пастирі клячуть, в плоти Бога бачуть, тут же, тут же, тут же, тут же, тут.
Першими оповісниками Христа в різдвяних обрядах були діти та підлітки. Вечір напередодні Різдва називають святвечором. Свята вечеря починається, як тільки перша вечірня зірка з'явиться на небі. Адже вона сповіщає про народження Ісуса і початок свята. На святвечір за традицією на святковому столі повинно бути 12 страв. Зіронько, а ти знаєш, чому саме 12 страв?
Так, звичайно, знаю. У Христа було 12 учнів апостолів. Усі страви повинні бути пісними, не мати м'ясних та молочних продуктів.
Трішечки, малята, відпочинемо. Фізхвилиночка. Відпочили? Тож працюємо далі. Ви у мене молодці! А яка головна страва на святвечір повинна бути на столі? Зараз наша зіронька нам і підкаже.
А головна страва на свято – це куття. Це каша, яка готується із пшениці та солодкої добавки. Мак, горіхи, родзинки та мед.
Зерно в куті символізує вічне життя і достаток. А солодкість – це символ райського блаженства. Зіронько, а що ще, крім куті, ставляють на стіл?
Подають ось такі страви: риба, голубці, пампушки та узвар. Узвар – це компот із сухофруктів.
А ще на святковому столі обов'язково має бути свічка, сіль та часник. Часник кладуть під скатертину на чотири кути, щоб відігнати злих духів. Свята святкують на Україні 24 грудня святвечір, а 25 грудня Різдво. У різдвяні дні люди прагнуть поділитися радісною звісткою. Тому важливою традицією на Різдво є колядування. Зіронько, а як саме колядують люди?
Для колядування збирається гурт молоді та дітей. Колядники носять із собою велику зірку, що символізує народження Ісуса, і ходять від хати до хати, вітають усіх з Різдвом, колядками.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи та й все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Колядники заходять до кожної хати, віщують здоров'я, щастя, Божого благословення. Прихід колядників до оселі здавна вважається добрим знаком. Саме тому господарі дають колядникам гроші та солодощі. Українська різдвяна мелодія «Щедрик» є однією з найважливіших у світі. Тож послухаємо разом з тобою, зіронько.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотились, а ягнички народились, там овечки покотились, а ягнички народились.
А зараз прийшов час відпочити нашим оченятам. Тож сьогодні, малята, ми з вами вивчимо щедрівочку. Добрий вечір вашій хаті. Ми прийшли пощедрувати. Щастя зичимо родині, миру неньці Україні, всім достатку і везіння, у сім'ї порозуміння. Давайте не забувати цінувати українські традиції. Дякуємо тобі, зіронько, що ти до нас сьогодні завітала. Христос народився!
Славімо Його!
А сьогодні я вам кажу, малята, до побачення! Вітаю вас з наступаючими святами!
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився.